Що ж, власне, сказав Дональд Трамп під час нещодавньої прес-конференції в Мар-а-Лаго? Такі уточнення дають уже і CNN, і Голос Америки, Українська служба Сполучених Штатів Америки. Зокрема, говорять, що колишній президент США, коли говорив про можливі терміни своєї чи то зустрічі з Путіним, чи то завершення війни, він мав на увазі саме зустріч з Путіним, яка може відбутися, ну, до 6 місяців. Але запитання було про те, чи готовий Трамп допомагати Україні і надати гарантії безпеки у разі припинення вогню чи підписання перемир'я. Але він сказав: "Я не буду відповідати на це запитання". Він відмовився на нього відповідати. Ну і далі сказав, що він справді хотів би зустрітися із Путіним впродовж до 6 місяців, тому що дуже багато гине молодих воїнів, дуже багато гине людей, їх навіть не можна забрати з поля бою. Ну тут Трамп каже правду. Але він не відповів про терміни закінчення війни. Це за нього зробив його спецпредставник з питань Росії та України Кіт Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News, яке він давав буквально вчора. Він заявив, що президент США не намагається дати щось Путіну, а хоче врятувати Україну та її суверенітет. Про території вони, звісно, не говорять, тому що суверенітет тут можна ж застосовувати і до частини території України. На превеликий жаль, це вже мій коментар. Так от, на думку Келлога, Трамп зможе запропонувати прийнятне рішення для закінчення війни найближчим часом. І далі його пряма мова. Тут уже конкретно про терміни. "І коли я говорю про найближчий час, — говорить Келлог, — я б хотів поставити собі за мету на особистому та професійному рівні. Я сказав би, давайте встановимо 100 днів". Келлог має часові рамки, Трамп про них відмовляється говорити. Це означає, що в Трампа справді не сформована ще до краю думка, як воно має завершитися, тому справді він хоче спочатку зустрітися із Путіним. Можливо, перед цим буде зустріч із Зеленським, на чому, власне, наш президент наполягав під час інтерв'ю нещодавнього, яке він давав відомому американському подкастеру Фрідману.